Понад пів тисячі ветеранів-афганців пройшлися головними площами Львова, зупиняючись біля центральних об'єктів міста. Із квітами, вінцями та сльозами на очах ті, кому понад двадцять років тому вдалося живим повернутися до рідного дому, вшановують своїх побратимів. До мирного життя воїни-афганці адаптовувались тяжко. Кажуть, старі рани і досі даються взнаки.
Швидше афганцям, як би це сказати, не пільги потрібні, а якийсь інший термін, якась компенсація за втрачене здоров'я. Ну, з кожним роком все більше інвалідів, пов'язаних з тими захворюваннями, і пораненнями, і контузіями. І я вам хочу сказати, зараз ну, нам одноразова допомога надається до дев'ятого травня. Для інвалідів третьої групи це порядка тисячі сімсот гривень.
Афганська війна залишила тяжкі наслідки для України. Не повернулися додому понад три тисячі її синів. Сьогодні в країні живе близько ста п'ятдесяти тисяч учасників війни в Афганістані. З них понад вісім тисяч поранені та близько чотирьох тисяч інваліди. Залишились без підтримки синів понад чотири тисячі батьків, здебільшого пенсійного віку. Вдовами стали понад п'ятсот жінок і сиротами сімсот дітей.